Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Таке маленьке хрюшка маленька сьогодні щось хрюкає, хрипає. Трошки зараз його відстукаю і буду його годувати. Буде в нього сніданок. Да, чувак? І я буду також снідати. Буду його Олежика годувати і буду снідати сама. Не крути ручкою. Зараз покажу, що в нас на сніданок, що в цього главаря сімейки на сніданок. І що буде в мене на сніданок. В Олежика на сніданок гречаний суп із сочевицею та курочкою, і туди вкинула ще варену брокколі. І все перебила блендером. Зараз я буду його годуватеньки. І ромашковий чай у нього. Я йому чередую то ромашки, то нагідки, то відвар насіння льону даю. Це, як нам сказав хірург, треба його, ну, не так, що на постійній основі, а так курсами пропивати. А в мене сьогодні на сніданок пшенична каша. Це ще вчора рано варили її, і помідорки, м'яско, і я взяла пару брокколі відварених, ну, як відварених, полувідварених, і кинула на сковорідку, піджарила разом з м'ясом. Так що, хто їсть, всім приємного. А ми також будемо з Олежиком снідати. Рижик сьогодні зловив мишенятко в хаті. І оце мишеня приніс до Олежки на кровать. Показати свою добичу. Я його вигнала на вулицю, то зараз на вулиці бігає і гуляє той мишею. Вже досушилися в мене всі овочі. Тут в мене цибулька, часничок, морковка, помідорчик, баклажанчик і пекучий перчик. Зараз буду перебивати блендером. Добавлю зелень. Тут у мене і базилік, і петрушка, і кріп. А потім вже в готову суміш буду додавати ось цей перчик. Ось така суміш в мене виходить. Я геть дрібненьке, дрібне не перемолюю, щоб були кусочки цього. Потім буду кидати трішечки кропчику сюди і перчику. Гарно перемішую і буду висипати в кульочок. І ось така приправка в мене буде получатися.
Є і дрібніше, і крупніше. Це для перших, других страв буде просто чудово. Або для, навіть для маринування м'яса. Ось скільки приправи в мене вийшло. Така ароматна, пахне грибами. Точніше, не грибами, а такий червоний український борщ з квасолею та грибами. Смачний, смачне. Зараз пофасую її у два кульочка. Один віддам братові, один залишу собі. І будемо зимою смакувати. Вона, виходить, універсальна, підходить що для перших страв, для других, для якогось м'яса замаринувати можна кинути. Я сіль не додавала. Ось такі дві пачечки приправ у мене вийшло. І дрібніше, і крупніше. Одна пачечка буде нам, а одну пачечку віддам братові. Йому ще ось положила сюди сухих помідор. Так що буде смакота з ароматом літа. Насправді колір тут набагато світліший, такий зеленіша ця зелень. А на камері воно якесь таке тускніше, якесь темніше вийшло. А вживу воно набагато яскравіше. Ну що, приправу зробила. Тепер можна трішки попрацювати і на роботі. Зараз переберу цю плівку, більш посортирую, більшу до більшої зложу, меншу до меншої. І завтра, мабуть, посушу її на вірьовці, бо вона мокра після дощу. І тоді буду шукати, де мож-, можна буде її в Таращі здати на переробку. А ще буде потрібно тут вирвати трошки лободу, бо дуже заросло. Все не було якось часу. То одне, то друге. Тепер приходиться напрягатися і працювати.
Поки в цього чувачка є настрій, зараз включу йому мультики та підемо з бабусею копати вдома картоплю. Подивися мультики, поки мама бабусі картошку покопає. Да? Ти, пацан з настроєм. Язика куди показуєш? Некрасиво так, Олежка. Посміхунчик. Ну, такий у нас буває веселий настрій. Але цей веселий настрій буває міняється різко на плач. Або різко плач міняється на такий веселий настрій, да? Побуде з тобою котик, полежиш з котиком, подивишся мультик, а мама піде покопає картошку. Да? Це ти моє золоте. Все, пішла я копати картошечку, поки мене Олежик відпускає. Я думала, що на цій полосочці картопля буде набагато більша, але вона знову тут маленька. Щось на цей рік взагалі картошка нікудишня. Якраз свиням на посадку, а їсти майже нема нічого. Мається брат ще замовити нам кілограм сто п'ятдесят двісті там одного фермера. То будемо надіятися, що він її візьме. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.